Всім привіт! Е, Вирішив зазняти відео, показати, що нового. Ось дутишка все на, на яйцях ще, ну скоро мають малі, ось одна. І тут ну, десь мають бути, ну. Я подивлюсь, чи вони ще. Ні, вони, вони ще на яйця. Якобини ще нічого не мали. Бачу, кримка десь тут сидить, але так само нічого немає. Значить, скоро буде несеться. Дутиші таке саме. Ось так. Тут так само нічого. Ось дутиш. Якобінці. Поки що рисяк буде тут, поки та я її лікую голубку, то вона, вони будуть поки що тут всіма. Ось. Крім. Медяк має вже бути того. Від цих і від цих, здається. Десь може буде скоро. Я світив вчора, тут є ці тут є. І тут так само. Ось так. Ну покажи, покажи. Які. Бачите? Є. Ось так. Зараз вам покажу лисячку. Ось лисячка, даю їй перець, е, купляю лікарство для неї. Ну поки що, я не знаю, чи вона вийде, чи не вийде. Вже лікую другий раз. Треба її ніжно антибіотики даю. Ось так. Книжка, вода, е, чесник даю додому. Ось так. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Доб'ємо сто підписників. Всім пока.